Вітаю, друзі! Сьогоднішню зустріч хочу розпочати словами мудрого китайського філософа, якого відносять до великих вчителів та наставників людства. Легенда стверджує, що Лао Цзи служив істориком-зберігачем державних архівів царства Чжоу, але вирішив покинути царство і мандрувати. Коли прикордонник побачив, як Лао Цзи віддаляється на своєму чорному бику, він зупинив його і сказав, що не пропустить, поки мудрець не залишить книгу про своє вчення. Цзи підкорився, повернувся і залишив виклад п'ять тисяч ієрогліфів. Куди пішов старий мудрець і якою була його подальша доля, ніхто не знає. Але книга мудрості й до сьогодні відкриває для людства свої сторінки. Мандрівка довжиною в тисячі кілометрів починається з одного кроку, говорив Лао Цзи. І ми з вами сьогодні теж розпочинаємо свою подорож до країни геометрії з першого кроку, зі знайомства з трикутником. Отже, тема нашого заняття – трикутник, види трикутників. Отже, друзі, порівняйте на малюнку дві геометричні фігури. Порівняйте їх форму, складові частини. Дайте відповідь на запитання, чому фігури, які складаються майже з одних і тих же елементів, різні за формою? Подивимося на малюнок А. Дійсно, у цієї геометричної фігури є три точки А, Б, С. Ми бачимо відрізки, які з'єднують послідовно ці точки. У наступної фігури на малюнку Б ми теж бачимо три точки А, Б, С і бачимо відрізки, які з'єднують ці точки. Але ж чому форма фігур така різна? І думаю, що ви правильно дали відповідь на це запитання. А тому, що на першому малюнку три точки А, Б і С розміщені не на одній прямій. Вони не належать одній прямій. А на наступному малюночку Б три точки А, Б і С навпаки розміщені на одній прямій. Отже, зробимо висновок. Трикутником ми будемо називати таку геометричну фігуру, яка складається з трьох точок, що не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, які сполучають послідовно ці точки. На малюнку ви бачите трикутник А Б С.
Записувати трикутник А Б С будемо за допомогою латинських літер і спеціальної, спеціального знаку трикутника. Трикутник А Б С, трикутник Б С А, трикутник С А Б. Тож розглянемо, з яких елементів складається наша геометрична фігура трикутника. Отже, точки А, Б і С будемо називати вершинами трикутника. Відрізки, які послідовно з'єднують ці точки, тобто відрізок А Б, відрізок Б С, відрізок А С, будемо називати сторонами трикутника. І кути, які утворюють кожна пара сторін у трикутнику, будемо називати кутами трикутника. Тож на малюнку ми бачимо кут Б А С, кут Б С А і кут С А Б. Отже, друзі, дуже багато в житті нас оточує предметів, об'єктів трикутної форми. І дуже часто виникає потреба виміряти розміри такої фігури і знайти її периметр. Що ж таке периметр трикутника? Периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Позначають периметр трикутника великою латинською літерою П і внизу пишуть маленькими літерами індекс, тобто назву трикутника. Отже, периметр трикутника А Б С – це сума сторін А Б, Б С і С А. Трикутники бувають різні за формою. Це залежить від елементів, з яких вони складаються. В залежності від видів кутів, трикутники можна розподілити на гострокутні, прямокутні і тупокутні. Гострокутними трикутниками називаються такі трикутники, в яких всі три кути гострі. Прямокутними називатимемо такі трикутники, у яких один кут прямий. Тупокутним називається такий трикутник, у якого один кут тупий.
Отже, діти, на малюнку, щоб показати, що у трикутника всі різні кути, ми будемо використовувати різну кількість дуг. Таким чином ми бачимо, що в першому трикутнику у нас всі кути гострі, тобто менші дев'яноста градусів, але вони всі різні за своєю градусною мірою. Щоб показати, що в трикутнику є прямий кут, ми будемо використовувати значок квадратика. Отже, у другому трикутнику у нас є один прямий кут, тобто кут, градусна міра якого дев'яносто градусів. І у третьому трикутнику дужечкою позначений тупий кут, тобто кут, градусна міра якого більше, ніж дев'яносто, але менше, ніж сто вісімдесят градусів. За видами сторін трикутники діляться на різносторонні, рівнобедрені та рівносторонні. Трикутник, у якого всі сторони різні, називається різностороннім. Трикутник, у якого дві сторони рівні, називається рівнобедреним. І трикутник, у якого всі три сторони рівні, називається рівностороннім. Рівні сторони, як і рівні відрізки, на малюнку позначатимемо однаковою кількістю рисочок. Отже, друзі, сьогодні ми з вами познайомилися з трикутником та його видами. На завершення заняття пропоную в якості невеличкого лайфхака наступний віршик. Я трикутником зовуся, трьома кутами я горжуся. Коли я гострі кути маю, то гострокутним величають. Коли один тупий із них, тоді я тупокутний. Коли один прямий кут маю, то прямокутним величають. Три рівні сторони я маю, рівностороннім називають. Якщо дві рівні сторони з народження я маю, то рівнобедреним мене фігури називають. Ну а з різними боками різносторонній між братами. Отже, друзі, дякую сьогодні за увагу і сподіваюсь на нову зустріч у країні геометричних фігур.